Якщо ви полюбляєте настольні ігри, то в нашому магазині ви можете придбати ось таку класну гру «Вежа, яка кольорова». Тому давайте я вам покажу, як вона виглядає. В комплектацію входить ось такий кубик і самі деталі для вежі. І коли ви дістанете гру із упаковки, будьте уважні, цю частину викидати не потрібно, адже вона служить для того, щоб вирівнювати саму вежу. Тому вирівняти саму башню буде дуже легко, адже ви зможете підігнати під розмір цієї картонки. І грати у цю гру дуже легко. Перше, що треба зробити, це підкинути кубик. У вас випадає колір, наприклад, зелений, і ви дістаєте один брусочок і обов'язково кладете його доверху. Ви не можете взяти будь-який інший колір, який випав у вас на кубику, такий колір ви й дістаєте. Все обов'язково робите однією рукою, і наступний гравець може підкидати кубик, і в нього, наприклад, випав синій колір, то він також повинен витягнути тільки синій колір і покласти його доверху. І грайте в саму гру до тих пір, поки у вас не впаде башня. Така гра ідеально розвиває логіку, можна грати до 6 осіб, і в цю гру можна грати навіть удвох. Брусочки в башні невеликого розміру, добре промальовані, всі кольори яскраві, як ви бачите, білий, зелений. Вони не фарбують руки. І ще три кольори – червоний, чорний і синій. І ось так виглядає сам кубик. Тому переходь на сайт і замовляй скоріше цю крутецьку вежу, адже вона дійсно дуже крута.